Зранку окупанти вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді з важкої артилерії та дронами. У неділю ж ворог почав стріляти по райцентру о 5 ранку. Травмована 73-річна жінка і понівечені приватні будинки. Як місцеві пережили черговий російський терор, розкажемо. Троє поранених і досі у важкому стані. Їх рятують у реанімаціях Дніпра. Як оговтуються травмовані внаслідок удару дроном по автобусу 23 квітня. І у зв'язку з трагедією у Марганці в Нікопольській РВА скликали екстрену нараду із очільниками підприємств району. На ній обговорили посилення заходів безпеки, які пропозиції висунули. У Нікополі комунальники міняють труби центрального водогону, де проводять роботи. А в Томаківській громаді збирають дані про лежачих людей, аби надалі надавати їм допомогу. Куди повідомляти про потребу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Зранку окупанти вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді, застосували важку артилерію та дрони «Камікадзе». Загиблих і травмованих немає, а масштаби руйнувань уточнюються. Водночас місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Травмована 73-річна жінка і понівечені приватні будинки. Вчора окупанти били по Нікополю, Покровській та Марганецькій громаді. Райцентр атакували близько 5-ї ранку. В епіцентрі вкотре опинилися цивільні будинки. Як місцеві пережили черговий російський терор. Далі наш репортаж.
Ось цей кусок. Ось така от штука.
Володимир показує уламок снаряду, який після чергового російського обстрілу знайшов на подвір'ї тещі.
Це все, що від нього залишилось. А далі двері, все насквозь.
Снаряд влучив просто під ворота. Володимир каже, родині пощастило, бо вдома нікого не було. Вся хата та подвір'я всіяні уламками, не вціліло жодне вікно, сильно пошкоджений і дах. Контузило і двох песиків, які були на дворі.
Головне, що пси оба живі. А так, все нормально. Головне, що люди живі. Все таке ми відремонтуємо, відбудуємо, зробимо.
Обстріли з градів у неділю окупанти почали ще до світанку. Місцеві згадують, коли впали перші снаряди, на вулиці було ще темно.
Це було 4:50 десь, чи 4:52. Сильний же ж вибух і стекла, чую, сипляться. Шок, понятно, що давай на вулицю, що вибігати, що дивитися, що сусіди.
Місцеві зізнаються, ще кілька тижнів тому їхня вулиця була відносно тихою. Вороже залізячо майже не долітало. Нині ж окупанти посилили атаки на цивільних.
Щось вони нашу вулицю дуже люблять. Це вже я ось посчитала. У нас вже четвертий чи п'ятий приліт по нашій вулиці.
Будинок пані Наталії потрапив мало не в епіцентр атаки. Снаряд розірвався просто біля сусідської оселі.
Дивлюся, там, божечки, слава Богу, що людей не було вдома, що ж всі живі осталися, все.
А потім почала обдивлятися, та караул, всі чотири вікна жахнуло. От, там трохи і это, гараж побило, треба щось шифер міняти.
Збитки підраховує і пані Тетяна. Жінка живе трохи далі по вулиці, утім її хату також зачепило вибуховою хвилею.
Два счетчика газовий і, ну, електро трошки підробили, повинні поставити новий счетчик, а газовий зовсім не працює, повинні приїхати зробити. Ну, це таке, калітка вся, там в гаражу побито все. Ну, в общем, на времянки. Ну, там от фронтон под доски, типу, поотбивало все, треба то самим уже треба робити.
Місцеві зізнаються, жити під постійним прицілом ворога дедалі важче. Триматися допомагає підтримка близьких та домашні улюбленці.
Ось о моя отрада, ось о. Якби не він, так, мабуть, умом би сама тронулася, а так він ось о бігає та й все. Ну, дочка піддержує, звісно, хоч вона і віддільно живе, я сама тут.
А ще допомагає і підтримка сусідів. Жителі потрощених вулиць гуртуються та разом долають лихо, якого наробили окупанти. А росіянам, кажуть, бажають тільки одного.
Щоб їм ні дна, ні покришки не було. Що їм ще сказати? Щоб вони на всі покоління почувствували, що це таке, що вони нам роблять. Ізверги.
Лише за один день окупанти потрощили на Нікопольщині 7 приватних будинків, господарські споруди та інфраструктуру. Дронами камікадзе та з артилерії били по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах, травмували 73-річну жінку. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. По громадах району ворог цілив в суботу з артилерії та безпілотниками бив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Травмований 56-річний чоловік, понівечені 3 п'ятиповерхівки, приватний будинок та вантажівка. Пошкоджена і адмінбудівля, вона зайнялася, рятувальники вогонь вгамували. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли житла. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Троє поранених марганчани досі у важкому стані. Їх рятують у реанімаціях Дніпра. Медики надали оновлену інформацію щодо стану постраждалих внаслідок удару дроном по автобусу 23 квітня. Загалом у стаціонарах лишаються 28 травмованих, 6 людей вже готують до виписки. Нагадаємо, минулого тижня у Марганці окупанти FPV-дроном поцілили просто у автобус, який віз на роботу працівників місцевого підприємства. 9 людей загинули на місці, ще понад 50 були травмовані.
І у зв'язку із трагедією у Марганці у Нікопольській РВА скликали екстрену нараду із очільниками підприємств району. На ній обговорили посилення заходів безпеки. Зокрема, йшлося про облаштування укриттів на виробництвах та відпрацювання алгоритму дій у випадку оголошення тривоги. Також обговорили безпеку працівників під час перевезення до робочих місць та у зворотньому напрямку.
Ми не маємо права на байдужість, коли йдеться про людське життя. Нікопольська РВА закликає всіх керівників діяти на випередження, бо в умовах війни навіть звичний маршрут може стати смертельно небезпечним. Дякуємо керівникам підприємств за відповідальну позицію та готовність вживати рішучих заходів.
Нагадаємо, трагедія у Марганці сталася 23 квітня. Тоді ворожий FPV-дрон поцілив просто у автобус, який віз на роботу працівників місцевого підприємства. На місці загинули 9 людей, ще понад півсотні дістали поранень. Тим часом у Нікополі заборонили проведення будь-яких масових заходів. Все через зростання кількості атак дронами камікадзе, зокрема типу «Молнія». Відповідне розпорядження підписали у Нікопольській РВА. Воно діятиме протягом всього періоду воєнного стану. В РВА нагадують мешканцям і як діяти у разі загрози. Зокрема, радять негайно ховатися в укриттях або захищених приміщеннях, не знімати дрони, не наближатися до місць вибуху та не публікувати фото чи відео прильотів у соцмережах. У Нікополі триває заміна труб центрального водогону. Роботи виконують на тих ділянках, де найбільше поривів, повідомляють у міській раді. Нині комунальники працюють на селищі Північному. Там труби прокладалися ще в 50-х роках минулого століття, тож їх заміна дасть можливість збільшити тиск та якість води. Завершити роботу обіцяють якнайшвидше. А у Червоногригорівській громаді комунальники вивезли понад 225 кубометрів сміття. Стільки відходів лише за один день прибрали із території Придніпровського старостинського округу. Про це повідомляють у соцмережах громади. Основну частину сміття зібрали із кладовищ та стихійних сміттєзвалищ, які утворюють самі мешканці. Іншу частину сміття становлять уламки розтрощених осель. Місцевих закликають берегти і підтримувати чистоту у Червоногригорівській громаді. А у Мирівській громаді тільки готуються до масштабного прибирання території. Роботи хочуть завершити до середини травня. У планах благоустрій дитячих та спортивних майданчиків, впорядкування територій сміттєзвалищ та прибирання на сільських цвинтарях. Долучитися до великого прибирання закликають усіх мешканців громади. Керівників підприємств, установ і організацій закликають очистити прилеглі території від сміття і бур'янів. А жителів громади просять привести до ладу прибудинкові території, а також упорядкувати місця поховань своїх рідних на місцевих кладовищах. У Томаківській громаді збирають дані про лежачих людей, аби надалі надавати їм допомогу. До мешканців звертаються із проханням повідомити про таких людей. В адміністрації громади закликають, якщо ви знаєте людей, які потребують такої допомоги, повідомляйте за номером, що зараз на екрані. Або ж звертайтеся безпосередньо до виконавчого комітету Томаківської сільради.
А у Чистопільській гімназії облаштовують ресурсну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами. Виконати необхідні роботи допомагають благодійники. У цьому просторі діти зможуть навчатися, проходити розвиваючі заняття та спілкуватися із однолітками. Облаштування та організація простору ще триває. Дітей Нікополя закликали бути обачними в інтернеті. Профілактичний захід в одному із укриттів провели правоохоронці. Під час зустрічі з учнями однієї з гімназій міста малечі пояснили, як розпізнати небезпечні контакти в інтернеті, чому не можна передавати жодну інформацію незнайомцям та які наслідки може мати співпраця із ворогом. Нагадали і куди звертатися, якщо хтось намагається їх завербувати. А школярам Покровського ліцею розповіли про правила мінної безпеки. Рятувальники провели онлайн-урок для учнів другого класу. Діти відгадували загадки та дивилися мультфільми із мінної безпеки. В такий спосіб закріпили правила поводження із вибухонебезпечними предметами. Учням нагадали також правила пожежної безпеки. Пояснили, як поводити себе у випадку пожежі у приміщенні. А в Нікополі водіям нагадали правила дорожнього руху. Правоохоронці провели бесіди із керманичами мотоциклів та мопедів. Все, аби знизити кількість аварій за участі двоколісних на дорогах. Особливу увагу співрозмовників звернули на те, що згідно із законом України право керування мопедами та мотоциклами мають особи, які досягли відповідного віку та отримали посвідчення водія. Мешканцям Нікопольщини нагадали про заборону спалювання сухої рослинності. Бесіди із людьми проводили у трьох громадах району, повідомляють у ДСНС. Надзвичайники закликають не спалювати суху рослинність. Нагадують, за підпал сухостою під час воєнного стану можна отримати 15 років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне із конфіскацією майна. Також діють штрафи за випалювання опалого листя і залишків рослинності до 6 тисяч гривень. Якщо ж через дії паліїв виникла лісова пожежа, вони заплатять від 4,5 до 15 тисяч гривень. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.